Друзі, всіх вітаю з Новим роком, і сьогодні хотів би показати, як зимує полуниця. І головне, що хочу показати, це відмінність розсади, яка була посаджена в касетах і яка висаджувалась з відкритим корнем у саме таку люту спеку. Давайте зараз все покажу. Поїхали, приємного перегляду. Так, значить, дивіться, в тому році, в липні та в серпні були висаджені нові сорти Алегро, Румба, Азія, Бріла, Клері. Це оновлені посадки, Альба також оновлена. Дивіться, це у нас Алегро. Вона була дуже крепка, міцна, але висаджувалась відкритим корнем у саму таку спеку. Бачите, який стан зараз. Такий ось не дуже маленька, слабенька. Аналогічна ж ситуація із румбою, теж вона висаджувалась одною партією. І ось у нас, значить, це касетка була, бачите, зовсім інша картина. Рожок, кущики такі, більш, як сказати, закальоні, більш такі дорослі вже здаються, да? Гляньте, які гарні. Ну, звичайно, там той старий лист, то зрозуміло, що то весною все прибереться, ну, але бачите, сам по собі кущ, він значно такий розвинутіший. Ось це в ямках тут Альба досаджена, ну трішки земля підсіла, нічого страшного там нема. Виліться. Я за те, що який розвиток все ж таки касеткою в Олени Бондаренко я замовляв, так що може хто в неї планує замовляти, чи буде замовляти. Розсада гарна, красива, можете брати. От, це була касетка, тож саму спеку вона висаджувалась. І бачите, яка різниця. Да? Ось цю брілу взяти і Алегра. Тут не про який врожай мова не йде. Тут буду на розмноження її вирощувати, підживлювати. Підживлювати в помірних дозах, не дуже багато азотних. Комплекс, на комплекс зверну увагу, щоб все було в равних долях, магній, обов'язково кальцій для розвитку кореневої системи потрібно давати. І така різниця. І зараз покажу вам ще, ну це зрозуміло, це вже третій рік. На цей рік її лишаю, ще збираю врожаї і, можливо, з кращих кущів буду брати вуса, а все інше вже в цьому році будемо викидати. Тут бачите, яка цікава, мій фаворит, шикарний сорт, ось такі кущі стоять. Ось вона не зрозуміє, чи їй плодонос, чи їй спать. Бачите, яка гарна, дуже кущики мені подобаються, розвинені.
Бачите, вже тут я не порахую вам скільки рожків, бо кущ добре ділиться. Багато рожків. От, і до чого ж я вас веду, показати вам, значить, це була копанка, але вона саджалася ще в початку липня. Тоді були трошки дощики, знаєте, таке похолодання було, трішечки там на тиждень. І бачите, як зіграла свій ефект. Вона, я її саджав, в неї майже не було листя. От, але потім до осені вона повідростала. І дивіться, яка перспективна. Це я коли пересаджував, старі там у мене були кущі, я їх поновлював. Дивіться, навіть вона викинула квітоноси восени, вже коли почали приморозки, бачите, вона цвіла, так і лишилася. От, ну а це вже йде друга, це також була касетка, це фенела, пізній сорт. Потім тут трішечки ще такі задохліки, ото чогось у мене рем, я не зрозумію, чого їм не вистачає. Мальга рем, і оце йде трішечки крапа 10 на розмноження я теж взяв. Ось оце крапа 10. О, бачите, щось вона така слабенька чогось. Наче ж і не заглиблив. Ось сердечко це зверху. Чогось реми у мене не хочуть. Так, це Сандра і Фенела. Перший рядок. Фенела дуже мені подобалась, міцна розсада була. Морана, ось, до речі, перший рік ми про неї забули, тому що від'їжджали. Ну, але вона вижила. Вижила, і восени я її підгодовував. Ще вона ягодку мені намагалась давати. Ось Мурана. Це білий швед. Так що, кому цікаво, пишіть, прайс скину. Оновлений в цьому році. Далі це купчиха, бо її дуже люблять, і ще ряд досаджений ками. Ось такі справи. Це чамора. Вона в цьому році теж плодоносить, і ми її забираємо звідси. Так, це теж чамора. І рядок Сирії. І там ще за теплицею трішки Сирії. І так, це Мальвіна. От, Мальвіна теж добре, гарні такі кущі розвинені. Весною все підкормимо, буде добре. Ну, ось так і хотів вам показати, власне кажучи, різницю, що не потрібно саджати відкритий корінь, коли там, наприклад, люди телефонують у липні і питають, де моя розсада з відкритим корнем. Звичайно, я відсилати її не буду, тому що спека і приживаємість такої розсади погана. Ось бачите, чого я спеціально показав у січні.
Тому що зараз дуже видна різниця, на якій стадії знаходиться полуниця. Тому що з осені думаємо, що вона може ще дорости, підрости під зиму, а зараз вона вже явно не росте, тому що полуниця починає рости від плюс 5. Ну, у нас останні дні так 0 тримається, в день плюс 5. Ну, вона то може і росте, але коренева система, листя не росте зараз. Ось що я хотів вам розповісти, що розсада з відкритою кореневою системою, вона відправляється в серпні, ну, навіть в серпні ще рановато, десь вересень, можливо, навіть жовтень. Якщо це ремонтантні сорти, то це жовтень-листопад, там вже в залежності від погоди, тому що реми садяться пізньою осінню, щоб їх не провокувати до цвітіння і щоб вони гарно пішли в зиму. Ось така ситуація наразі. Сьогодні 4 січня 2023 року. Така погода стоїть тепла, що навіть без шапки знаходжуся. І показав вам відмінність посадки в один і той же період, але різними видами розсади. Касетка і відкритий корінь. Робіть кожен сам для себе висновки, що йому краще, чим він, можливо, буде ризикувати. От, і як взагалі будуть розвиватися кущі, тому вирішувати вам, але, звичайно ж, відкритий корінь краще саджати пізніше. Тоді буде більший факт того, що розсада добре приживеться і буде не така слаба, тому що вона на спеці дуже горить, розумієте, хоч ви її навіть і будете поливати щодня, як я це робив, вона все одно починає лист цей новий навіть горіти, і вона не розвивається. Тому не поспішайте саджати. А ось розсада в стаканах, яка у мене є кожного року, тому що я здебільшого вирощую стаканну розсаду, мені так зручніше, якість її значно вища, ніж тієї самої копанки, то вона у мене є вже з середини липня, а замовляти можна і зараз. Вже є перші бажаючі, які мені пишуть, я пишу на список, хто які сорти визначив для себе, кількість, ціну, все визначаємось, і люди отримають максимально першими, хто замовляв згідно готовності розсади. Тому що буває так, що телефонує людина і каже, я там робив замовлення ще в січні, де моя розсада? А телефонує вона на початку липня. Я кажу, розсада ваша росте, не хвилюйтесь. Списки у мене всі внесені в комп'ютер, я нічого на листках не пишу. З комп'ютера є база у мене в електронному варіанті, все вноситься. І як тільки буде ваше замовлення готове, воно одразу ж відсилається. Тому що є, наприклад, ось вчора мені людина пише, замовила 5 сортів, здається. Якщо один з них хоча б не буде ще готовий, я ж не буду відсилати вам, навіщо вам платити двічі за посилку. Я чекаю, поки доросте той чи інший сорт, і вже одним замовленням вам все красиво, акуратно, гарно висилаю.
Ось такі справи. Ще раз вітаю всіх з новорічними святами, з Новим роком, Різдвом. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо відео було цікаве для вас. І залишаємось на зв'язочку. А, ще, до речі, хотів показати вам, є в тепличці трішки розсади. О, як тепло тут зайшов, так прям значніше, тепліше. Дивіться, ну та розсада, яка була, така і є, що залишається. І плюс ще є ожина. Ожина, значить, Карака Блек в таких стаканах добрих. Бачите, корінь. А, вона і зараз росте. Ось молоденький корінь білий. Це у нас Карака Блек. Так, з шипами. Ну, але ягода дуже смачна. І Triple Crown. Ось Triple Crown. Раз, два, три, 4, 5 кущів, думаю, 8-10 буде. І карака. Це те, що я ставлю на зберігання до весни. Бачите, вона добре собі зимує. Час від часу тільки її поливаю. Отак же само і з саджанцями. Тут у нас Магнус і, значить, кама в касетках. Ось така вона. Зараз покажу. Достану, що тут з кореневою у нас. Ось, бачите, потроху ростуть корінці. Десь така була гарна до самого дна проросша. Так. Вона, як тільки ви її висадите в землю, вона одразу у вас стартане. А, ось, дивіться, бачите? Ось така от з сердечком уже оброблена від гнилей зимових, коли холодно і мокро. Сильно зараз не поливаю, десь раз на 2 тижні, в залежності від того, як вона пересихає. Ну, а це Магнус. Оп, така гарна теж, бачите, корінці. Це те, що залишилось з осені, може хтось забажає. Тому ще по старих цінах її продаю, тому що зараз ціни підвищились, ви самі знаєте на все. Тому і розсада трішки у багатьох людей здорожчає. От, ну, от бачите, такий гарний Магнус, так що хто на весну забажає, може зараз написати, забронювати її. Тут скільки? 2, 4, 6, 8, 10, 12 кущиків. Так, наче 2, 4, 6, 8, 8, да, 12. А каму ось трішки більше. Хто замовляв мою каму, напишіть, будь ласка, коментар, щоб інші люди могли почитати. Сорт дуже перспективний, гарно ділиться кущ і дає багато ягоди. Ось така кама моя улюблена, мій фаворит. Ось дивіться, які гарні, прям такого мідного кольору корінці, красиві.
Так, ось так. Навіть є у великих горщиках, бачите, <laughs> вона хоче жити вже і плодоносить, росте. Трішечки поливаємо. Ну ось, на цьому в мене все, що хотів вам показати. Треба, бачите, що робити, скло ставити внизу. Там була друга плівка, бо цієї не вистачило, і там була звичайна. Потрібно ряд скла ставити внизу, ну то вже ближче до весни. Так, ну що, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями, хто бажає замовити якісну розсаду. Ось ці взагалі буде перша репродукція, а ця теж вона гарна, плодоносить, з неї я також буду брати вуса і собі. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Па-па!